Осінь 2025, час збирати, але як зберегти? Моркву підрізаємо і тримаємо чистою, без вологи. Ящик із сухим піском – ідеальна волога й темрява. Викладай шарами: пісок, морква, знов пісок, без дотику коренеплодів. Розділяй сорти, і етилен не зіпсує сусідів. Загортай кожне в папір, менше контактів, менше гнилі. Використай коробку з отворами і зберігай у сухій прохолоді. Чергуй коричневі й зелені шари, і волога помірна. Перекопуй раз на тиждень, доступ повітря прискорює магію. За кілька тижнів матимеш живу підживу для грядок. Який твій секрет зберігання? Розкажи в коментах!